Після цього він вийшов з Атен і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея на імення Акілу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискілу його дружину, бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим, і до них він прийшов. А що був він того ж ремесла, то з ним позостався та працював, ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагогі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло знову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж сопротивлялися та богозневажали, бо він обтрусив одежу свою та промовив до них: «Ваша кров на голову вашу, я чистий відтепер, я піду до поган». І, ввійшовши звідти, він прибув до Господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував з синагогою. А Крісп, старший синагоги, вірував в Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірували і охрестились. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: «Не бійся, але говори, не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місті багато людей». І позостався він рік і шість місяців навчати в них слова Божого. А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї, і на суд привели його, кажучи: «Цей людей знамовляє, щоб Богові честь віддавали не згідно з законом». Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв: «О юдеї, якби сталася кривда яка або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та імення і закон ваш, то саме доглядайте, я суддею цього бути не хочу», і прогнав їх від суду. Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та й перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав. А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братами і покинув у Сирію. З ним Прискила й Акіла, він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був. І прибув він в Ефес, і там їх позоставив, а сам у синагогу війшов і розмовляв з юдеями. Як просили ж його довгий час позостатися з ним, то він не згодився. Але попрощався і сказав: «Знову вернуся до вас, коли буде на те воля Божа», і відплив із Ефесу. І, побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт склавши церкві, відбув в Антіохію. І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галатську та Фрігію та всіх учнів зміцняючи. Один ж з юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагогі, як Акіла і Прискіла розучили його, то його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахії, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто вірував благодаті, бо він переконував пильно юдеїв писанням, прилюдно доводячи, що Ісус то Христос.